Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. У попередніх випусках ми вже декілька разів згадували слово з трьох літер FDA. Тож сьогодні почнемо розбиратись, як і чому виникли регуляторні органи і у що вони еволюціонували. Загалом, людство досить швидко дійшло до висновку, що якщо не висувати вимог до готової продукції, ця продукція зовсім не обов'язково буде гарної чи хоча б задовільної якості. На законодавчому рівні це вперше було реалізовано, з того, що нам відомо, у 1202 році. У тому році волею небес його величність король Англії Іоанн видав едикт про хліб та ель. Принагідно дякую йому за це. Цей едикт встановлював певні стандарти ціни, ваги, складу та якості хліба, який випікався на території Англії. Зокрема, не можна було додавати у хліб боби і горох для зменшення собівартості кінцевого виробу. Цей едикт – перший відомий нам акт, який регулював якість харчових продуктів та встановлював певні вимоги до їх виробників, а також покарання для порушників. В принципі, едикт запроваджував те, що входить до обов'язків сучасної FDA, тобто Food and Drug Administration. Цікавим було те, що едикт встановлював залежність між ціною на борошно і вагою буханця хлібу, а не його ціною. Тобто за фіксовану ціну завжди можна було купити один буханець хліба. Однак його розмір міг дуже сильно змінюватись. За аналогічним принципом регулювались і ціни на ель. Едикт пережив багатьох монархів і був чинним аж до 1822 року, коли затвердили, що вага буханця має складати ціле число фунтів. Едикт також запроваджував категорію аудиторів – густаторес церевізіє, які протягом року ходили по пабам, пили пиво і під присягою мали б засвідчувати, що його якість, ціна і доступність відповідає положенням едикту. Прекрасна робота таких собі ресторанних критиків, сам би такого хотів. Надалі все потихеньку собі розвивалось і особливо нікого не турбувало, аж поки у 1840-х роках американський конгрес не почав регулярно моніторити якість ліків. Мабуть, хтось десь щось не те з'їв, або хтось з кимось про щось не домовився. Як завжди. В результаті часи, коли будь-хто міг зробити будь-що від будь-чого невідомої якості, почали поступово закінчуватись. Але, як ми знаємо, остаточно не закінчились і досі. Власне, це перший відомий нам випадок державного контролю саме над фармацевтичною галуззю.
Надалі регуляторні органи і процедури будуть розвиватись і еволюціонувати. На жаль, переважно після значних проколів і гучних скандалів. У таких випадках всі зазвичай використовують стандартний алгоритм дій. Хапаються за голови та інші частини тіла, широко розкривають очі і намагаються усіх переконати, що це неможливо було передбачити. Насправді ні, часто це було можливо. Після цього обов'язкового алгоритму зазвичай починалась короткотривала бурхлива робота і удосконалення існуючих практик. Потім всі видихали, і цикл повторювався після наступного трындеця. Повертаємось до США. Там перші спроби навести лад на ринку лікарських засобів робила Американська медична асоціація, яка просувала ідею обов'язкового тестування нових патентованих лікарських засобів. Очікувано, тодішня влада цю ідею не підтримала. Тоді, у 1905 році, асоціація зробила свою раду з фармацевтики та хімії і за гроші виробників проводила оцінку якості інгредієнтів та безпеки препаратів. Лікарські засоби, які пройшли цю перевірку, мали право нести відповідну позначку на своїй упаковці, також могли рекламуватись на сторінках журналу асоціації, який, до речі, досі існує і відомий як Journal of American Medical Association або JAMA. На жаль, для споживачів такі перевірки не були обов'язковими і були радше доброю волею виробників. Так от, у 1906 році в США голосують два закони: Pure Food and Drug Act – закон про чисту їжу та ліки, та Meat Inspection Act – закон про контроль м'яса. Власне, Pure Food and Drug Act – це перший нормативний документ в США, який законодавчо встановлює стандарти виробництва лікарських засобів та продуктів харчування, а також забороняє торгівлю продукцією невідповідної якості і вводить відповідальність за порушення громадського здоров'я та благоустрою. До цього, хоч якось мінімально, все це зарегульовано не було. Головне для нас в тому, що ці закони розподіляли регулювання продуктів харчування та ліків між двома новоствореними агенціями: Bureau of Animal Industry, переважно це бюро відповідало за перевірку м'ясних продуктів, та Bureau of Chemistry, це інші продукти харчування та лікарські засоби, те, що пізніше, у 1930 році, трансформується у знайому нам сьогодні Food and Drug Administration, тобто FDA. Тобто, на додачу до пряника або сертифікації Американської медичної асоціації, нарешті з'явився і батіг, а точніше малесенький батожок від федеральних агентств.
Основні заборони, які реально мали місце, це використання неправдивих тверджень на етикетках. Виробники обов'язково повинні були зазначати на етикетці шкідливі компоненти, а сюди включили, зокрема, опіум та його похідні, а також спирт. В результаті багато виробників просто відмовились від додавання таких компонентів у свої продукти, типу як переможенька. Але зради теж вистачало. Наприклад, в 1911 році Верховний суд США, розглядаючи позов проти виробника препарату «Ліки від раку доктора Джонсона», постановив, що закон 1906 року не забороняв некоректні терапевтичні твердження, а заборона поширювалась лише на неправдиву інформацію щодо інгредієнтів та самого продукту. Тобто в написі «Ліки від раку без глютену та ГМО» проблема була б лише в тому, якби насправді там було ГМО або глютен, але не в тому, що на той час ліків від раку принципово не існувало. Після цього процесу Конгрес швиденько допиляв цей акт відповідним чином, але зрада знайшла наступні двері. На цей раз зраду звали Банбар, і це були ліки від діабету, що містили лактозу, тобто молочний цукор, та хвощ. Не щучка і віник, звісно, але десь там поруч на одному пустирі росло. Приблизно в цей же час, а саме у 1922 році, Бантінг вперше виділив інсулін і довів, що цей гормон суттєво покращує стан хворих на діабет. Власне, до сьогодні для хворих на діабет першого типу ін'єкції інсуліну є основною терапією. Проблема була в тому, що діабетикам було приємніше і зручніше споживати пігулки банбару, ніж робити ін'єкції інсуліну. І в цьому була реальна загроза для громадського здоров'я. В середині 1930-х років новостворена FDA відкликала продукт з ринку і наштовхнулась на зустрічний позов, де виробник пред'явив купу листів подяк від споживачів. В ході слухань, правда, виявилось, що більшість з авторів цих листів невдовзі померла від діабету. Співпадіння? Але суд виніс вердикт на користь виробника, оскільки, на думку судді, той робив все щиро і без злочинного наміру ввести в оману споживача. Відповідно, продукт лишився на ринку. І якщо банбар і ліки від діабету лишались достатньо нішевим продуктом, то у 1937 році стався капець набагато більшого масштабу. Одна з фармацевтичних компаній виготовляла розчин сульфаніламіду, нам він відомий як стрептоцид, про нього ще буде у майбутніх випусках. Попередніх досліджень продукту ніхто не проводив, бо закон того не вимагав. Так от, виявилося, що в якості розчинника використали диетиленгліколь. Це токсична сполука, яка близька за властивостями до антифризу.
Головний хімік компанії потім довго розповідав, що він і не підозрював про токсичність диетиленгліколю і просто додав ароматизатор журавлини, щоб покращити смак. Як наслідок, масове отруєння і більше сотні смертельних випадків, 34 з яких – діти. Компанія сама спробувала відкрутити фарш назад і відкликати з ринку те, що вона туди випустила, але нічого не вийшло. Довелось FDA залучати буквально всіх наявних співробітників, щоб конфіскувати всі пляшки продукту, яких можна було дістатись. В результаті конфіскували 228 галонів з 240. Якби це не зробили, орієнтовна кількість смертей сягнула б десь 4 тисяч. При цьому, незважаючи на те, що про наявність токсичного диетиленгліколю не було нічого зазначено, а також на ряд бюрократичних проблем, єдине, до чого FDA могли причепитись, в продукті був спирт. Але на етикетці про нього нічого сказано не було. Все. Після цього до всіх дійшло, що в консерваторії треба щось змінювати. В результаті в 1938 році було ухвалено Federal Food, Drug and Cosmetic Act, який безпосередньо вимагав доведення безпеки препаратів в експериментах на тваринах перед виходом на ринок. Порівняно з тим, що було раніше, це однозначна переможенька. Але, як завжди, купа зради чекала попереду, і про неї теж будуть розповіді. Ну і десь в цей же час стався ще один знаковий вердикт Верховного суду США. У 1935 році контрольовані клінічні дослідження було визнано частиною медичної практики і підтверджено відсутність відповідальності лікаря, за виключенням доведених помилок, за будь-яке погіршення стану здоров'я за умови згоди пацієнта на участь в експерименті і за умови, якщо дослідження незначно відрізняється від усталеної клінічної практики. Зокрема, суд визнав, що клінічні дослідження є необхідними не лише для виліковування окремих пацієнтів, а й для прогресу медичної науки, що є неможливим без експерименту. На цій позитивній ноті на сьогодні завершимо. Далі буде. Майте гарний день.